Та етики з'явилось 5 членів, 2 онлайн і 3 офлайн. Тому є пропозиція роботу комісії розпочати. Заперечень немає? Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. На засіданні комісії присутні Волощук Сергій Володимирович, селищний голова, і доповідачі, керівники структурних підрозділів. Порядок денний. На порядок денний винесено 5 питань. Перше. Про внесення змін до рішення селищної ради від 10.07.25 року номер 4322 про платні послуги, які надаються комунальним некомерційним підприємством Ємільчинська лікарня Ємільчинської селищної ради. Доповідач Журналистка Наталія Іванівна. Друге питання про припинення діяльності медичного пункту тимчасового базування КНП ЦП МСД Ємільчинської селищної ради в селі Руденька. Доповідач Смокалюк Анжеліка Юріївна. Третє, четверте питання про встановлення меморіальних дощок, доповідач Онищук Ольга Васильівна. П'яте питання про затвердження змін до статуту комунального закладу Сербівський заклад дошкільної освіти «Сонечко» Ємільчинської селищної ради Житомирської області, доповідач Жека Сергій Леонідович. Зміни або доповнення до порядку денного будуть? Немає. Якщо немає, хто за те, щоб такий порядок денний прийняти? Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Отже, перше питання про внесення змін до рішення селищної ради від 10.07.2025 року номер 4322 про платні послуги, які надаються комунальним некомерційним підприємством Ємільчинська лікарня Ємільчинської селищної ради. Доповідач Журналистка Наталія Іванівна, директор комунального некомерційного підприємства Ємільчинська лікарня Ємільчинської селищної ради.
Шановні члени комісії, платні послуги формуються із закупівель, які ми проводимо у зв'язку, напевно, із збільшенням попиту на системи тест, які визначають вживання психоактивних речовин у людей, які звертаються за отриманням довідки від психіатра, зменшилась вартість цих реактивів, які ми купляємо. Різниця суттєва, 146 гривень ми нові системи закупили, через що і передивилися платні послуги. Тобто все, що зв'язано з отриманням там, де надається послуга психіатра, це проведення медичного огляду водіїв транспортних засобів, проведення медичного огляду для отримання дозволу ліцензії на об'єкт дозвільної системи, проведення періодичних позачергових психіатричних оглядів, в тому числі на предмет вживання психоактивних речовин, хто отримує довідку 102.0, і проведення медичних оглядів осіб для проходження служби за контрактом, де потрібно обстеження даних категорій населення. Вартість послуги зменшується на 146 гривень.
Кожної, яких я назвала. Якщо було водіїв 761 чоловіка 847, до прикладу, зараз стає 615, 701 гривня. Дозвільна система 769 була, стає 623. Чисто довідка від психіатра була 496, стає 350, і служба за контрактом 818 була, стає 642. Тобто всі ці послуги зменшуються на 146 гривень. Да, прошу підтримати.
Це добре.
Ну, все залежить від того. Ми, звичайно, це все через Прозоро, через електронну систему закупівель, хто надає найменшу, через що, якщо на наступний раз можливо буде збільшення, то будемо звертатися до вас.
То будемо збільшувати. То будемо збільшувати.
Але на сьогоднішній день прошу внести от в таких 4 послуги, які ми надаємо, зменшення тарифів. Всі решта тарифи, там, де це не потрібно, лишаються без змін.
Зрозуміло. Питання до Наталії Іванівни будуть? Немає.
Що у нас все файно.
Немає. Тому є пропозиція рекомендувати сесії селищної ради затвердити внесення змін до рішення селищної ради від 10.07.25 року номер 4322 про платні послуги, які надаються комунальним некомерційним підприємством Ємільчинська лікарня Ємільчинської селищної ради.
Ромко, все файно там, знаєш? Є, да?
Хто за? Проти? Утримались? Рішення приймається.
Бачите, вперше знаю, що їмо, а не підвищуємо.
Скажіть.
Да, це дійсно.
Ото да.
Це я можу.
Так, так. Друге питання. Про припинення діяльності медичного пункту тимчасового базування КНП ЦПМСД Ємільчинської селищної ради в селі Руденька. Доповідає Смаколюк Анжеліка Юріївна, директор КНП Центру первинної медико-санітарної допомоги Ємільчинської селищної ради.
Шановні члени комісії, голова, на розгляд сесії ми хочемо подати питання про припинення діяльності пункту тимчасового базування села Руденку. У зв'язку з чим, пояснюю, у зв'язку з тим, що у селі Руденка обслуговується наразі 433 задекларованих осіб. Відстань від села Руденка до селища Ємільчина становить лише близько 4 кілометрів. Мешканці мають зручний доступ до амбулаторії загальної практики сімейної медицини селища Ємільчине, де можуть отримати своєчасну та якісну медичну допомогу. Крім того, враховуючи низьку чисельність населення, відсутність належних умов там для перебування пацієнтів у закладі, низька відвідуваність, тобто через те, що люди звертаються у амбулаторію, яка знаходиться поряд, відвідування, коли провели аналітичний звіт, в середньому 1-2 пацієнта за робочий день. Тобто сидить там цілий день медична сестра, яка обслуговує одну людину. Це економічно недоцільно.
Також економічно недоцільно утримувати на фінансуванні МПТБ витрати, тому що приміщення там воно непридатне. Це і ремонт приміщення, і комунальні послуги, і з нашої сторони це оплата медичному працівнику. І я вже не перераховувала, якщо потрібно буде на сесії, буду перераховувати всі наведені, я їх щорічно повторюю, наші міністерські накази, постанови Кабміну відповідно до оптимізації закладів охорони здоров'я. Пропонуємо припинити діяльність медичного пункту тимчасового базування село Руденько. Медична сестра, яка зараз працює в даному МПТБ, плануємо перевести на іншу посаду АЗПСМ селищі Ємільчина для подальшого забезпечення кадрового потенціалу. Враховуючи вище викладене, прошу підтримати і подати на розгляд сесії про припинення діяльності медичного пункту тимчасового базування села Руденька.
Питання до Анжеліки Юріївни будуть?
Чи будете відпускати медичну сестру в садочок з вашого, куди її мають перевести?
Ну, садочок якось до нас вже не відноситься. Сергій Андрійович, у мене на даний момент я її забираю на амбулаторію Ємільчинську на роботу.
Ні, то я не питаю, що він вам відноситься. То мені зразу пропонуєте шукати медичного працівника в садочок?
У неї основне місце роботи
Там буде садочок.
То я ж став, ні, то я ж ставив запитання вам же ж коректно.
Ємільчинська амбулаторія.
Я ж не кажу, що це О, це я почув.
Будемо відпускати. Вона говорила, що зранку і ввечері буде
А що вони роблять?
Ну, медична сестра, яка працювала в цьому амбулаторії, там працювала паралельно в дитячому садочку.
Так.
Там є 0,5 ставки у вас, 0,25 у вас, да?
0,25. Ні, у нас 0,5.
0,5 і у нас 0,25, є відповідно 75.
Як ви це будете согласовувати?
Ну, вона сказала, що буде працювати з 8 до 9 у них і з 4 до 6 вже по закінченню меню, там все інше таке складати.
Угу.
Тобто з нею ми согласували це питання.
Ну, якщо проти.
З 8 до якої?
До 9.
В садочку буде?
Садочок працює з 8.
Ну, садочок працює, дітей приймає з 8.
Ще питання до Анжеліки Юріївни.
А вона звідки ця?
Звідси.
Тут місцева живе, ну вона з Березника, але живе, проживає у військовій частині.
І буде їздити в Руденьку.
Ну, зараз вона туди їздить.
Вона працює на 0,5 ставки.
0,75 виходить.
Це, ну, за скільки 0,25 це одна година треба, щоб вона була, да?
Ну, 2 години.
8 годин, так?
8 годин, 4 це 4, 4, ну, 7 годин робочих взагалі.
Половина, 2 години.
7 це 3,5 і 0,25, майже 2 години.
Ну, дивіться, ми можемо її, по суті, зробити на 0,75, 0,25 у них, але наших 0,25, Сергій Володимирович, це вдвічі більше, чим, ну, зрозуміло.
Ні, ну зрозуміло, що я ж про людину.
Тут не йде питання, тут йде питання про те, що зараз із цього ми подоб'ємо стульчика, що закриватися садочок не прийдеться, тому що в нього не буде медичного працівника.
В садочку не буде медичного працівника. Але ну, я людину теж розумію, що вона там цих 0,75 отримує, що вона буде цілу ставку отримує, зрозуміло, що і дитина є ж, по-моєму, да?
Да?
І випускниця, це зрозуміло.
Випускниця.
Хто це така?
Алла Лук'янчук.
Скажіть, Алла,
Скільки років?
Ну, в Рудинці та, що працює зараз, 40.
Я коли в Рудинку не їду, я не можу її знайти там. А коли вона працює? Де вона? От сьогодні, зараз, де вона?
Зараз вона у нас працює в амбулаторії.
А коли в Рудинці вона працює?
В Рудинці коли працює з 9 до часу дня.
Да.
Ну, зараз ми її забрали в Ємільчинську амбулаторію в зв'язку з нашим кадровим дефіцитом. У нас одна, вона працює в Ємільчинській амбулаторії. МПТБ – це пункт тимчасового базування, куди вона періодично приїжджає.
Коли не їду, хочу заїхати в Рудинку, коли не заїду, да нема нікого, не можу нікого знайти.
У нас зараз серйозно
Це в мене проблема така от і в клубах, коротше, і в всіх ФАПах.
Це наш клуб, не кажіть. У нас завжди працівник на місці.
Я ж не кажу про вас клуб ваш.
Ну ви кажете про у клубах.
Ну і не про всі МПТБ, звичайно, правда, Телешах теж Юля постійно є, ходить
Ну да, у нас завжди Юля є. Да.
Я не кажу про Телеши,
вона є.
Юля, скажіть, що я там
я ж кажу, хоча ваш працівник клубний, де він знаходиться територіально?
Як де?
Ну де?
В клубі, да.
В клубі? Як він там в цьому клубі знаходиться?
Отак, кабінет є.
такого холоду.
Такого холоду. Не шкода вам його, як депутату, ну що робити?
Шкода. То що робить? В сільську раду ходить, трохи гріється.
Нічого, будете голосувати зараз от, там за батареї, за котла, щоб провели мені.
Буду. Буду.
Тому що <clears throat> а беремо там тут Таїсу беремо, там сидять вони, тут дівчата мерзнуть. Я кажу, це ж здівательство над людьми.
Ну, дивіться, це тепер побачиш, що іздівательство, а вони ж там роками сидять.
Ну, сидять.
Роками. Лише вікна поставили пластикові і не відкриваються.
Так, мінусово, так, проти мінус.
Так, ще питання є до Анжеліки Юріївни? Немає. Є пропозиція питання про припинення діяльності медичного пункту тимчасового базування КНП ЦПМСД Ємільчинської селищної ради в селі Руденка винести на розгляд сесії. Хто за?
То зайдіть 15 поверх.
Проти?
Собака, да.
Одноголосно приймається.
Другий поверх.
Наступне питання. Третє. Про затвердження статуту комунальної установи «Трудовий архів
Тут тільки у мене одне зауваження по рішенню про припинення діяльності медичного пункту тимчасового базування. Воно не входить в структуру КНП Центру ПСМД, просто припинення медичного пункту тимчасового базування.
тимчасового базування.
Ніна Петрівна. Ну так, в структуру нашого центру це МПТБ вже не входить.
От я руками по рішенню. Та воно вже входить уже в селищну
А де воно взагалі є?
В селищну раду.
раду. На селищній раді. В селищній забираємо, це селищної ради.
Хорошо, забираємо.
Про затвердження.
Ну, просто щоб не було лишніх питань. Да. Ну, я тільки що просто так звернула увагу.
Угу. Третє питання. Про затвердження статуту комунальної установи Трудовий архів Ємільчинської селищної ради Житомирської області в новій редакції. Доповідач Фомінчук Світлана Сергіївна, директор комунальної установи Трудовий архів.
Шановні члени комісії, пропоную погодити і винести на розгляд сесії проект рішення про затвердження статуту комунальної установи Трудовий архів Ємільчинської селищної ради Житомирської області в новій редакції, а саме зміна місця знаходження установи з вулиці Військова, 9 на вулицю Соборна, 51, а також внесено уточнення про призначення та звільнення директора установи відповідно до порядку призначення на посади та звільнення з посад керівників комунальних підприємств, установ, що належать до комунальної власності Ємільчинської селищної територіальної громади Звягельського району Житомирської області.
Угу. Це просто зміна адреси.
Зміна адреси, і там дещо внесено про призначення та звільнення, написано внесли просто відповідно порядку призначення на посади, а було просто так засновано укладання контракту строком до 5 років, підписаний строком контракту підставою для видання розпорядження селищного голови. А ми поміняли, що безпосереднє керівництво установи здійснює директор, який призначається та звільняється з посади відповідно порядку призначення. В зв'язку з тим, що якщо буде порядок оцей призначення змінений, тобто статут вже міняти не потрібно буде.
Змінений. Міняти не треба. Да. Питання є ще, Світлана Сергіївна? Якщо питань немає, то є пропозиція рекомендувати сесії селищної ради затвердити статут комунальної установи Трудовий архів Ємільчинської селищної ради Житомирської області в новій редакції. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. І четверте питання про встановлення меморіальних дощок. Доповідач Ольга Васильівна вже немає, так?
Буду я за неї доповім, з вашого дозволу, бо вона затримується.
Угу. Інна Петрівна. Так.
<clears throat> Виноситься, шановні депутати, виноситься на проект рішення на засідання постійної комісії про встановлення меморіальних дошок. Селищна рада вирішила встановити меморіальні дошки в знак вшанування загиблих захисників України Данильчука Михайла Івановича та Кузьменка Миколи Юрійовича на окремому металевому стенді з правої сторони від центрального входу корпус номер 1 на території ліцею Ємільчинської селищної ради за адресою селище Ємільчино, вулиця Шевченка, 4, позабюджетні кошти. Ну, відповідно, начальнику відділу культури і туризму Ємільчинської селищної ради Людмилі Жилюк забезпечити внесення в реєстр меморіальних дошок вище зазначені меморіальні дошки. Контроль за виконанням цього рішення покласти на комісію з гуманітарних питань.
Угу.
Прошу рекомендувати і винести на розгляд сесії. Прошу погодити.
Питання до Інни Петрівни? Немає. Тому є пропозиція рекомендувати сесії селищної ради погодити встановлення меморіальних дощок. Хто за?
Проти? Утримались? Приймається. П'яте питання про затвердження змін до статуту комунального закладу.
2 секунди. Хто нам подає подання на встановлення меморіальної дошки?
Тут установа, да.
Установа. Установа.
Ліцей.
Куди? На селищну голову.
Ліцей. Да, на вас, а тоді вже на Ольгу Василівну ви розписуєте, вона готує рішення і на розгляд комісії.
Але в положенні написано там установи і організації, або юридичні особи, або навіть, що там ще написано,
Ну так, да. Ну, благодійні
об'єднання.
об'єднання.
Угу.
Як?
Можуть
Ну там як оберіг, як це?
Да. Угу. Ну, якби
Я зрозумів.
організація.
благодійний цей фонд, чи як він правильно.
Про затвердження змін до статуту комунального закладу Сербівський заклад дошкільної освіти «Сонечко» Ємільчинської селищної ради Житомирської області. Доповідач Жека Сергій Леонідович, начальник відділу освіти, молоді та спорту.
Шановні колеги, Сергій Володимирович, на розгляд комісії виноситься питання зміни юридичної адреси дошкільного навчального закладу Серпівський дошкільний навчальний заклад освіти «Сонечко». У зв'язку з тим, що у нас є рішення РНБО, ми маємо розмістити військових
Угу.
в старому приміщенні школи, але там у нас юридично
Переводимо в сільську раду.
зареєстрований дошкільний навчальний заклад. Знову ж є постанова Кабінету міністрів, що в навчальних закладах зміни до постанови Кабінету міністрів не можна розміщити військових, тому щоб звільнити приміщення для розміщення військових, нам треба перенести юридичну адресу «Сонечко», щоб
Хорошо, звільнили в реєстрі школи ж.
Угу.
все буде, ну, далі на слідучу сесію просто не школа, колишнє приміщення школи, або можна його назвати приміщення.
Як це назвати? В реєстратора, як це назвати?
Ну, реєстратор, ну, ні, ну, ні.
Захотів так, захотів так. Право власності, документи, земельна ділянка, все остальне.
Право власності, ну, там ще ж проблеми.
Ну, да, ну, що?
<laughs> Там там.
Наш.
Але щось треба починати робити.
Ну, щось так.
Тут у мене комісія зараз, мене сесія.
Коли мали це перенести треба сюди.
Іди до Віти скажи, сходи, розберися.
Але щось починати треба, Сергій Володимирович. Якщо нічого не буде робити, то воно так і буде стояти.
Куда?
Це організовуватися.
Крайній хто? Волощук, на, передайте там. Ну куди? На Ємільчинську селищну раду туди.
Та що?
Забирайте, топіть, дрова давайте, короче.
Нам не шкода, беріть.
Ми глядимо, Сергій Володимирович, ми ж не то, що там це.
Ну, то я понял, так все хлам, короче, поздавали, там, і, короче, сидить.
Ну, чи це вже хлам так уже геть?
Ну хлам, ну хлам, ну не геть, бо геть хлам, в
Ну, не геть хлам.
Ні,
грибку, без опалення, з поломаними, з прогорівшими котлами, без води, без їдальні, без ніхера, короче, хлам, просто хлам.
поки туди не зайшли поки туди не зайшли військові, воно ще не було храму.
Розумієте, хлам.
Як вони зайшли, подихали, ну це ж кількість, не скільки учнів
Тому що система опалення не працює, котлі нормально не гріють, система до подачі.
Та воно і хоч і подивіться, і в тайки заходили. Ну,
Тайкан хорошо гріє, але школа ж тепла, нормально, все.
Але ж, ну,
Тут хлам.
в тих сербах, як вони функціонували школу, то я там кожен рік сидів на тій системі опалення.
На тих котлах.
На тих котлах. Кожен рік. Але вони сьогодні працюють, воно сьогодні, ну.
Ну як вони?
Ну так, на ладан дишуть, але ну, якщо щось
Як працюють, так працюють.
Сергій Леонідович, я знаю, як вони працюють, я ж не вчорашній.
на ладан дишуть, Сергій Володимирович. Да.
Це головна боль, типа. Говорять. Потім кочегаров передадуть, потім все, потім сторожем мене зробіть.
Ні, ну давайте, якщо, ні, якщо,
Я попрошусь, короче, голову виберете другого Ємільчина, а мене устроїть сторожем, короче, хлама все.
ну, юридичний Сергій Володимирович, коли не буде у нас юридичної адреси, то вони може погодяться туди зайти. Коли ще приміщення? Школи нема, нема, дітей нема, нема. На сьогодні там зареєстрована юридична особа, дошкільнят.
Мгм.
Зареєстрована, зареєстрована.
Ні, ну я понял, переводьте питання немає.
Так. Питання ще до Сергія Анатолійовича будуть? Якщо питань немає, то є пропозиція рекомендувати сесії селищної ради затвердити зміни до статуту комунального закладу Сербівський заклад дошкільної
Там тільки адресу зміниться.
Да, змінюється з будинок 3 на будинок 4А.
Да, тільки.
Вулиця Центральна.
Сербівський заклад дошкільної освіти «Сонечко» Ємільчинської селищної ради Житомирської області. Хто за? Проти? Це вони ще за.
Ви за?
Вони просто утримались.
А, все, зрозуміло.
Рішення приймається. Питання порядку денного вичерпано. У кого є зауваження до проведення комісії? Якщо немає, дякую всім.
Шановні депутати, дякую. І прошу вас завтра на 10 годину на сесію. Лілія Олексіївна.